Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я хочу обговорити з вами перспективи розвитку економіки України. Так, сьогодні тема така масштабна, і це пов'язано з тим, що нещодавно було оприлюднено плани держави щодо розвитку економіки України і визначено так звані пріоритетні напрямки. В принципі, ці напрямки в нас не змінюються з року в рік. Уряди, які міняються, все рівно зазначають цей план як пріоритетним, що, в принципі, є розумним, тому що якщо держава регулярно змінює вектор, це дуже складно розвиватися в конкретному напрямку, якщо вектор постійно інший. Так? Отже, мене цікавить наступне. Звісно, що пріоритет розвитку економіки України визначено як стимулювання експорту. Експорту в широкому розумінні, тобто це все, що може продаватися за кордон. Мова йде про товари, про продукцію, про сировину, про послуги, про інтелектуальну власність, про трудові ресурси. Тобто експортоорієнтована економіка насправді дійсно може розвинутися дуже швидко. І є приклади у світі, які про це можуть, це буде яскравим підтвердженням такої позиції, що імпортозаміщення і розвиток внутрішніх продуктів дуже повільно буде розвиватися економіка, якщо визначити ці пріоритети. Але Україна визначає підтримку експорту. І тут слід розуміти, що держава, звісно, може стимулювати, є дуже багато методів стимулювання розвитку певних напрямків, починаючи від пільг і різноманітних звільнень від оподаткування, спрощення процедур і так далі, що в експорті дуже-дуже важливо. Але я б хотіла, мені здається, що тут є декілька важливих моментів, які чомусь держава не враховує. Можливо, нам вдасться їх направити до профільних комітетів як нашу позицію щодо перспективного розвитку економіки України. Отже, перше, це я вважаю, що повинні бути легалізовані всі платіжні інструменти, які існують на міжнародних ринках. Тобто всі платформи, всі сервіси, всі, я не знаю, віртуальні активи, електронні гроші і так далі. Тобто Україна повинна інтегруватися у платіжні системи світові, тому що ми відрізані, в нас є, знаєте, як ми користуємося обмеженим функціоналом, і однією з причин того, що українці відкривають бізнес за кордоном, це є насамперед доступ до оцих ринку фінтеку, знаєте, фінансових ресурсів, фінансових інструментів, фінансових механізмів, які існують за кордоном в Україні, вони обрізані, і це треба негайно виправляти. Другий момент – це, чесно кажучи, дуже слабеньке регулювання з точки зору самої процедури оформлення експорту. Так, у переліку дій, які держава планує зробити, є так звана діджиталізація митниці. І, в принципі, експортер, який хоче вивезти щось за кордон, не повинен проходити якісь незрозумілі, складні, неймовірно важкі процедури. Справді, європейська практика така, що особа може замитнити свій товар самостійно на сайті. Ну, я можу сказати про Іспанію, деякі українці самі розмитнювали свої автомобілі. Я, наприклад, не ризикнула зробити це самостійно, тому що я не розбираюся. Я особисто не вмію, я вмію тільки найняти тих, хто може це зробити. Але це можна зробити на сайті Державної митної служби, наприклад, в Іспанії. Можна самостійно внести дані і розмитнити чи замитнити якусь позицію. В Україні це поки що, наскільки я розумію, в всякому разі, я не користувалася і не бачила. Якщо це існує, то це, напевно, унікальні такі випадки. Зазвичай це треба наймати брокера, який має відповідні дозволи, сертифікати і так далі. Ну, тобто це просто дорого. Якщо ми говоримо про збільшення обсягів експорту, то нам потрібно спростити митні процедури і збільшити ліміти вивозу товарів на умовах без оформлення митної декларації в режимі експорту. Тобто просто дозволити певні обмеження, якби скасувати певні обмеження чи хоча б збільшити ліміти, бо 150 євро – це смішно. Ну, тобто вантаж вартістю 155 євро вже потрібно замитнювати. Це, мені здається, неадекватна норма. Крім того, українська економіка вже давно вимагає легалізації, одним словом, усунення певних дір податкових. Якщо існує спрощена система, її треба доробити до хорошого стану, усунути діри, які існують для того, щоб податкова скористалася і обрахувала, особливо заднім числом вони це люблять робити, дорахувала податки як на загальній системі. Тобто платники єдиного податку, не дивлячись на те, що в них все просто, при податкових перевірках вони потерпають і вони не є захищеними. Я вважаю норму про те, що може бути заднім числом скасована реєстрація платником єдиного податку і дораховані податки, я вважаю, що вона є дискримінаційною.
І тут треба теж поміняти, ну, одним словом, поміняти багатозначність трактовки податковими органами певних пунктів, які просто непрозоро описані. В нас є дуже багато сценаріїв, скажімо так, фізособа чи фізособа-підприємець. От якщо я виступаю у цій ролі чи іншій. Тобто в нас величезна діра у тлумаченні податкового законодавства в цій частині. І тут треба буде, я хочу на залишок, на підсумок цієї відеоблогу цього, я хочу просто підкреслити, що якщо ви бачите якусь діру конкретну у законодавстві, якщо щось ви бачите те, що можна покращити, будь ласка, напишіть нам у контакти, зазначені під кожним відео, зазначені власне, у назві каналу, у шапці каналу, в нас ці контакти є. Будь ласка, напишіть з приміткою, що це стосується податкових реформ і взагалі реформ в Україні, тому що, ну, звісно, ми бачимо на якому рівні, на тому рівні, на якому стикаються з цими проблемами платники податків конкретні, так? Але, можливо, щось є за кадром і навіть для нас. А повірте, для держави це не просто за кадром, там люди мільярдами рахують доларів бюджети, і вони точно не спустяться усувати таку дрібницю, як, наприклад, надання фінансової допомоги одному ФОПу іншому, яке буде оподатковуватися усіма можливими податками, розумієте, і скасуванням статусу платника єдиного податку. Ну, тобто мета дрібниць немає насправді, а наша мета привести все до ладу на мікрорівні, тому що це важливіше, ніж здається. Тобто ми всі вважаємо, що нам потрібно, знаєте, з розмахом будувати країну і так далі, і мислити мільярдами. Іноді треба мислити копійками і спуститися до дрібниць і врахувати в законодавстві всі-всі моментики, які дуже криво прописані, тому що це і заважає, власне, розвиватися бізнесу. Якщо ми говоримо про перспективу, то я хочу бути захищена власним законом. Законодавство повинно захищати платників податків, а не створювати їм проблеми. Я чекаю на ваші коментарі дуже-дуже сильно, тому що цю справу не можна залишати як є. Держава сама собою не побудується. Це завжди участь конкретних людей, яким не байдуже. На все добре, ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. До побачення.